Привіт, сину, привіт, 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 привіт.
Валентина Коробейник прийшла до сина Василька. 2 роки тому він загинув на російсько-українській війні. Йому було 25.
Ми його завжди називали Василько. Він вже пізніше аж трішечки ображався. Каже, не треба мене так по-дитячому називати. Ну, але ж я йому сказала, що для нас ти був Васильком і залишишся, тому що все-таки ти наша дитина.
Василько – молодший з 4 дітей в родині Коробейник.
Він народився по шкалі Апгар з одним балом життя. Ніхто не думав, що він виживе, і практично і нам же ніхто надії не давав. Але ж виріс такий козак, виріс такий герой.
Пані Валентина розповідає, в них з сином був тісний зв'язок. Він був дуже прив'язаний до мами. Згадує один випадок, Василькові тоді було років 5.
Лягла я відпочити і чую хтось: «Мамо, мамо». Я зірвалася, <laughs> думала, я зрозуміла, що це мене дитина гукає. Я проснулася, а Василько так от схилився на мене і співає «Вічна і кохана». Ви знаєте, сльози так покотилися з очей, що я йому таку колискову співала колись, і він її настільки запам'ятав, він з цією піснею, ось «Росте, мамо, мамо, вічно», це «Росте черешня у мами на городі». Ми їздили в Недригайлів, він співав там на сцені цю пісню, зайняв перше місце.
Пані Валентина дбайливо зберігає листівки, які син у дитинстві готував для рідних на свята. Ось це привітання для мами написав у 10 років.
Нехай радість і щастя буде вам завжди в житті, а доброта і ласка послужать вам. Нехай любов моя лине піснею до вас. І я кажу, нехай ласка, щастя, доброта лине з тою піснею, яку співав вам я.
Зі школи Василько займався спортом, розповідає мама. Захоплювався армреслінгом, гирьовим спортом, має нагороди. Пані Валентина каже, що він завжди прагнув стати кращим у своїй справі.
Який був випадок тут за перше місце і за третє місце. І от за перше місце він приніс додому оцю ж грамоту і медаль. А коли через якийсь період він приніс оцю ж грамоту за третє місце, а я його питаюся, а медаль де, ну нагорода? А він: мам, та я йшов полем. Ну що це таке третє місце? Отак її закрутив і кинув на поле.
Строкову службу Василь проходив у Нацгвардії, де навчався у сержантській школі, отримав офіцерське звання.
Він вмів згуртувати людей, він вмів, до його слова прислухалися. І навіть от коли Коли вже він пішов на війну, можна сказати, у 2022 році, це він був командиром відділення, але фактично він був командиром взводу. Він дуже такий був боєць. Боєць. Він завжди ішов вперед і кликав за собою.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, Василь працював за кордоном, але одразу вирішив повернутися, згадує пані Валентина.
Він нам так і сказав, що я повертаюся. Я його дуже просила, може, давай зачекай там, хоч поки в тебе віза. Він ні, ні в яку, це не про нього, це настільки вмотивований хлопець був. Ой, дійсно, дуже важко казати, був. Перший же день, як тільки приїхав в село, він найперше подзвонив у військкомат, він повідомив, що він вже приїхав, а в нього всі вже медкомісії були пройдені. Він був зарахований до 211-го окремого спеціального батальйону. В цьому ж батальйоні він прослужив, як я кажу, 250 днів його війни.
250 днів твоєї війни – так називається фотоальбом, який пані Валентина видала в пам'ять сина. Тут весь його бойовий шлях, починаючи зі служби в армії. Після вторгнення спочатку служив на Сумщині, а потім його батальйон перевели на схід. Батькам про службу Василь майже не розповідав, беріг їх. А ось старшим брату і сестрі іноді писав про свої бойові будні, розповідає пані Валентина. Вона читає одне з таких повідомлень.
Я витягував поранених хлопців із бліндажа, а через 10 хвилин туди прилетіло. Він був повністю зруйнований. Можливо, це було моє призначення. Вибач, тяжко мені.
А це Василь із врятованим котиком. Цю історію він описував так.
Переді мною їхала машина, яка збила кота. Наступна машина могла вкатати його в асфальт. Я зупинився. Він не дихав і не билося серце. 2-3 хвилини масажу, і він прийшов у себе. Напевно, я не дарма живу на цій землі.
Востаннє Василь приїздив у відпустку перед відправкою на схід, каже мама.
Це він приїхав в суботу, увечері, в неділю ми ж пішли до церкви, приходимо з церкви, і я чую, що вже якийсь рух у нього там в кімнаті, щось він там вже сумки складає. Кажу, що таке? Він каже, мам, я через 4 години їду. Мене викликали. Я ж нічого не встигала ні приготувати, нічого. І він дуже любив манний пиріг. Я йому спекла цей манний пиріг швиденько, як якесь знамення відбулося. Я от його викидаю з дека цей пиріг, і він випадає середина, от ви з нього, з цього пирога випала, А край залишився. І я як скрикнула, от мені прям всередині все обірвалося. Ну, це як якийсь поганий знак для мене в той момент появився.
Такого ніколи не було.
Раніше такого ніколи не було. Він став мене заспокоювати: мам, та не переживайте, все добре, все добре. Каже, я його зараз поїм. Ви знаєте, він з таким захопленням його їв. Він настільки завжди помірний був в їжі, такий от спокійний. А це він, і він прям до мене: мам, ось гляньте, гляньте, як я його їм. От прям такі слова каже. І ви знаєте, в мене якась така думка мелькнула, так ніби востаннє.
Це був останній раз, коли бачила сина, каже пані Валентина. Незадовго до загибелі він дзвонив і обіцяв приїхати.
Так він мене сильно запевнив: мам, я до кінця грудня точно приїду, точно приїду. От так кілька разів повторив. Ну так воно і сталося. Він загинув 23 грудня.
Свій останній бій Василь Коробейник прийняв біля населеного пункту Нью-Йорк Бахмутського району 23 грудня 22 року. На це повідомлення він так і не відповів, каже мама.
Коли ми змогли розблокувати телефон, можливо, десь аж через місяців 3 чи 4 після загибелі. Це фото зроблене 23 грудня о 2:30 ночі, буквально за кілька годин до загибелі. Погляд втомлений, але дух не зломлений.
Пані Валентина написала книгу про свого сина, про його життєвий шлях. Тут спогади про його дитинство, їхні розмови і життя родини, історії про Василька. 2 роки мама збирала інформацію про його бойовий шлях, спілкувалася з його побратимами, друзями, знайшла фотографії, яких в рідних не було.
Те, що побратими розказали, то я зрозуміла, що не може бути забутим стільки інформації. І ось я написала книгу, тим більше, що я ще і трішечки вірші пишу. В основному це Василькові присвята.
За словами пані Валентини, частина коштів за кожну продану книгу буде передана на потреби військових. Розповідає, що вони з чоловіком постійно надають допомогу підрозділу свого сина і його пораненим побратимам. Їх старший син теж служить. А таку автівку Василь мріяв придбати для свого підрозділу. Знайшов волонтерів, але коли машину придбали, його вже не було, тому авто передавали за участю його батьків. Біля Великовисторопської гімназії, де навчався Василь, коштом батьків встановлена пам'ятна дошка на його честь.
Ми пам'ятаємо нашого випускника, ми завжди дітям ставимо його в приклад, як він сам пішов захищати нашу країну.
Світлана Мамайко була класним керівником Василя.
Місце Василька, постійне місце на моїх уроках.
Він сидів на середньому ряду, друга парта. Дуже допитливий, дуже рухливий, дуже непосидючий, дуже активний був, брав участь в усіх конкурсах. І співав, танцював, захищав честь нашої школи, їздив на змагання, здобував нам грамоти. Це була перша втрата для нашого села. Ми з цим ще не стикалися ні за часів АТО, ні за часів повномасштабної. Це було дуже важко.
В пам'ять про сина батьки придбали для школи спортивний інвентар, а для класної кімнати, де він навчався, мультимедійний комплекс.
Мені для роботи це дуже потужна річ, дуже багато функцій вона має, вона сенсорна, сучасна на всі сто. Ця дошка з'явилася в мене в самої першої тут у школі. То якщо діти приходять на урок, вони кажуть, у нас є стимул йти до вас на урок, бо у вас є така класна дошка.
Чим більше ми робимо в пам'ять про сина, тим більше і Василько радіє за нас звідти, з неба. І мені здається, що йому там легше.
Від командування свого сина пані Валентина отримала орден матері. Показує нагороди сина, всі посмертні. Орден Спасителя, за мужність, Золотий хрест, знак почесного громадянина Сумського району. У Сумах встановлений пам'ятний білборд на честь Василя Коробейника. Вулиця у Великому Висторопі, на якій він жив, тепер носить його ім'я. З неї видно ліс, де Василь, за словами мами, любив гуляти. В батьківському будинку в окремій кімнаті зберігаються пам'ятні речі. Пані Валентина каже, що тут її місце для молитви.
У мене молитва закінчується тим, що я дякую сину за його самопожертву, за його таку відданість батьківщині, Україні, батькам. Я прошу в нього постійно пробачення за те, що самий останній дзвінок я не змогла на нього відповісти. І прошу, щоб він був з Богом.
Олена Рашевська, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.